Всім українцям та гостям нашої держави увага! Попереджають про потужний ракетний удар Путіна на День Незалежності. Все може розпочатися раптово. Поліція офіційно застерігає, щоб всі були на поготові. Ракети і літаки окупанта приведені в готовність, а сам Путін – любитель красивих дат. Окрім цього, експерти говорять про те, що Путін може навіть чинити провокації на АЕС. Тож зараз може бути непросто. Де, ймовірно, буде найбільша небезпека? Далі у відео ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Путлер підняв усю свою можливу ракетну потугу і всі можливі літаки, щоб обстріляти Україну. По різним даним заявляють про можливий удар по кількості в районі до 100 ракет. Про кількість, яку описував Москов Таймс, де йшлося про сотні ракет по Києву, ми не можемо говорити, адже в будь-якому разі після запуску першої сотні ракет знадобиться багато часу, щоб підготувати літаки для нового удару. В умовах, коли Україна обстрілює дуже велику площу території РФ, тримаючи на контролі і в тонусі рашистів, це буде дуже непросто. Втім, за повідомленнями Нацполіції та експертів, Путлер витратив першу частину серпня для підготовки масштабного обстрілу. Всі чекали на страшну відповідь по Курську. Умовно, ви могли бути знайомі з людьми, які боялися ймовірної помсти Путлера за вторгнення РФ, а західні ЗМІ розганяли паніку, буцімто дивіться, відповідь буде страшною. Удари прилетять в урядові квартали Києва. Але в нинішніх умовах влаштувати по-справжньому потужний ракетний обстріл Путін може лише раз в місяць, і ключовою датою може бути саме День Незалежності. Масштаб на зараз описати важко, втім зрозуміло, що під атакою, скоріше за все, можуть опинитися великі міста, а дата може коливатися і бути близькою до Дня Незалежності. Усі підрозділи Нацполіції готові до забезпечення заходів посиленої безпеки під час святкування Дня Незалежності України. Про це заявив начальник департаменту превентивної діяльності Нацполіції України Максим Ахрамєєв. Він наголосив, що в ці дні існує висока ймовірність нанесення країною-агресором чисельних ракетних обстрілів по території України. Тому особливу увагу потрібно приділяти чіткому алгоритму дій під час повітряної тривоги та ракетної небезпеки. Нацполіція також звертається до громадян з проханням самостійно дбати про свою безпеку, реагувати на сигнали тривоги, перебувати в укриттях під час їхніх сигналів, не чіпати підозрілі предмети, повідомляти до поліції про порушення правопорядку. І таку думку висловив військовий експерт Павло Нарожний. На запитання, чи можуть рашисти готуватися до обстрілу України, експерт відповів, що такий сценарій не виключає. Згадаємо масштабну атаку шахедів на Новий рік. Чому саме Новий рік? Хто зна, що в них в голові. Також вони влаштовували комбінований обстріл 8 травня. Тобто вони люблять такі дати, тому треба і на період Дня Незалежності бути обережними та пильними. Хоча в інші дні не варто ігнорувати повітряну тривогу, наголосив Нарожний. А посольство США в Україні також попереджало, що є підвищений ризик рашистського обстрілу на День Незалежності. За словами військового експерта Олександра Мусієнка, РФ ймовірно готується до удару по Україні на тлі наближення Дня Незалежності. Зокрема, вона Здійснили навчальні польоти стратегічної авіації. А тим часом Путлер заявив, що ЗСУ намагалися атакувати Курську АЕС, і таке головний рашистський диктатор видав на нараді щодо ситуації в прикордонних регіонах. Противник намагався завдати ударів по Курській атомній електростанції. Міжнародне агентство з атомної енергії поінформовано, що обіцяють вони самі приїхати, надіслати фахівців для оцінки ситуації. Сподіваюся, що в кінці кінців це буде з їхнього боку зроблено, каже головний рашист. Однак інших підтверджень спроби атаки ніхто, окрім рашистського лідера, не надав, що вже має ознаки чергового фейку із Кремля. Наприклад, губернатор Курської області Смірнов, відповідаючи на запитання Путлера, зазначив, що на Курській АЕС все стабільно, мовляв, станція функціонує в звичайному режимі, а незалежні джерела не підтверджують, що ЗСУ намагалися атакувати Курську АЕС. В Курській області 4 рази оголошували тривогу через загрозу ракетного удару, про що повідомляв Олексій Смірнов в своєму телеграм-каналі. І за його словами, увечері система ППО збила одну українську ракету, а вночі дві ракети та БПЛА. Міноборони РФ заявило про атаку дронів. Однак про те, чи летіли ці дрони саме на АЕС, жодного згадування. Ба більше, представники Курської АЕС і Росатому втрималися від коментарів щодо повідомлень про можливу атаку на атомну станцію. Згодом же РФ повідомила МАГАТЕ, що на території Курської атомної електростанції виявили залишки безпілотника. Уламки безпілотника були розташовані приблизно за 100 метрів від сховища відпрацьованого ядерного палива заводу. В МАГАТЕ кажуть, що безпілотник нейтралізували. На тлі цього генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі підтвердив намір особисто оцінити ситуацію на майданчику під час візиту наступного тижня. Під час своєї поїздки він обговорить умови подальшої діяльності, яка може знадобитися для оцінки умов ядерної безпеки та безпеки Курської АЕС. Проте загроза ядерної провокації з сторони РФ все ж таки цілком реальна, оскільки в справу вже включився особисто рашистський диктатор. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Керівник ЦПД заявив, що рашисти справді можуть спричинити ядерну провокацію на Курській АЕС. Все тому, що тепер до справи особисто підключився Путлер. Андрій Коваленко звернув увагу на те, що рашисти марили тим, щоб наші сили оборони пішли штурмувати Курську АЕС, і це допомогло б їм звинуватити Україну в ядерному тероризмі. Однак цей план розсипався, оскільки Україна не піде на такий крок. Тож до пропаганди загрози ядерного терору приєднався Путлер. Чиста брехня, яка вийшла після провальних заяв рашистів про підготовку Україною ядерної провокації на Курській і Запорізькій АЕС в минулу п'ятницю. Все йде до того, що самі рашисти можуть здійснити цю провокацію, будуть намагатися вивести її на міжнародний рівень. Як і казав, загроза ядерної провокації сторони РФ цілком реальна, оскільки в справу вже включився особисто Путлер, каже Коваленко. Ну а тим часом в Курську і Курчатові почали масово встановлювати залізобетонні укриття. Про встановлення укриттів в містах повідомив рашистський губернатор Курської області Олексій Смірнов. І за його словами, в Курську вже почали монтувати залізобетонні укриття. На моє доручення адміністрація міста Курська визначила ключові точки для розміщення бетонних модульних укриттів.
В місцях масового скупчення людей, заявив він. Смирнов стверджує, що залізобетонні укриття з'являться в 60 основних зупинкових павільйонів в обласному центрі. Аналогічні заходи проведуть в Железногорську, і там вже визначили місця для встановлення 10 залізобетонних укриттів. Крім того, укриття облаштовують і в Курчатові. Їхню кількість і точки розміщення буде визначено найближчим часом. Ну а тим часом також українські воїни продовжують просуватися на Курщині та завдали потужного авіаудару по рашистських військах в Курській області, про що повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. І за його словами, було уражено пункт управління БПЛА, підрозділ РЕБ, техніку, озброєння та до 40 військовослужбовців РФ. Він також показав і кадри потужного удару, як виглядає авіаудар повітряних сил високоточними американськими бомбами GBU-39 по взводному опорному пункту в Курській області. Йдеться в підписі до відео. США, у свою чергу, вже дали дозвіл Україні використовувати американську зброю для ударів по цілях в Курській області, щоб захиститися від атак із цього прикордонного регіону. Відповідну заяву зробила заступниця офіційного представника Пентагону Сабріна Сінг під час брифінгу. Ми підтримуємо Україну в тому, що їй зараз потрібно на полі бою. Ми починаємо краще розуміти, що роблять українці в Курську. Наша політика дозволяє їм брати участь в таких контрударах, але ми все ще підтримуємо Україну в тому, що їй потрібно на полі бою. Це не зміниться, заявила вона. Сінг додала, що США продовжують підтримувати Україну, і політика Вашингтону дозволяє Україні вести вогонь в відповідь, щоб захиститися від рашистських атак із цього прикордонного регіону. А цей прикордонний регіон включає Курську область, включає кордон Сумської області, і вони захищають себе від рашистських атак в рамках цього регіону. Друзі, на що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. І слава Україні!